Віктор Погорєлов серйозно налаштований на ліквідацію незаконних забудівель. Наразі, правда, стосується це не тих будов, що масово з'являються в місті останні кілька років на прибудинкових землях, а ромських поселень.
Все ж таки таких будинків, що самовільно забудували, то треба їх якби знести. Але я думаю, що це питання треба трошки по-іншому. Якщо говорити про те, що дійсно самовільне будування, але я хочу наголосити на те, що ці люди зверталися і просили землю. Їм відмовляли в цьому, тому що е- землі нема в місті. Але я хочу сказати те, що тут ці люди живуть, ну, останні сорок років як мінімум.
Ужгородських ромів, що незаконно поселились на Гранітній і живуть тут роками, хочуть виселити з помешкань. Відтак всім жителям без відповідних документів дали чотирнадцять днів, аби покинути територію.
После вчора була тут міліція, і почали говорити, що будуть нас відселяти. І куди нам діватися? Ця площадка, що тут я так десь приблизно до кілометра, це мусорне свалище було тут. І цигани постепенно за п'ятдесят років або за шістдесят років це зарівняли тут.
Роми кажуть, куди подітись не знають, адже більшість з них тут живуть роками і на руках, окрім нажитого майна, мають ще й по шість-десять дітей.
Ми тут всі виросли, батько, мама в мене померли, ми не мали ні копійки. Ми продали хату, ми поховали їх. І ми, я пішла по світі, по Самборі, по Львові, а тепер восьми діточками де йти? На дорогу йти, чи що робили? Вішатися нам треба.
Не знайшли жителі порозуміння і у представника свого округу в міській раді Юрія Мандича.
Сьогодні вони звертаються листом до нас, просять допомоги, але я як депутат хотів би розуміти, кому я повинен допомагати. Якщо мова йде про безпосередньо виборців, то можу зазначити, що на вулиці Гранітній проживає є десять будинків і переживають компактно тридцять три особи, яких проблем нема і розпорядження міського голови їх не стосується.
Наразі жителям дали два тижні на виселення. Що робити далі, куди податись, не знають. На запитання, чи є альтернатива, пан Мандич відповів наступне.
Я не можу говорити про те, що запланує міський голова безпосередньо з фахівцями. Адже участь в цьому приймає не тільки міський голова, наскільки мені відомо, це санепідемстанції, ем че ес і інші структури, які є безпосередньо фахівцями в цьому напрямку.
Звісно, радує, що міський голова зі своєю регіональною командою взялись за боротьбу проти незаконних забудов у місті. Та от чому розпочали саме з ромів, закриваючи очі, коли тим часом представники тієї ж команди посеред білого дня незаконно забудовують прибудинкові території, забирають дитячі майданчики та футбольні поля, питання, очевидно, риторичне.